Що не кажіть, а немає нічого більш радісного серцю, аніж українські меми. Сьогодні ми розповідаємо про легендарні меми, що виникли на території України і за безпосередньої участі жителів України.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось.
Подібні думки часто супроводжують нас, коли щось іде не так, як ми спланували чи уявили. дві тисячі дванадцятого року футболіст львівських Карпат Михайло Кополовець чітко висловив переживання після чергової поразки своєї команди в інтерв'ю для каналу два плюс два. На той момент у львів'ян вже була ціла серія невдалих матчів. От Мишко і розпереживався. Чи життєва ситуація? Життєва. Чи має пан Кополовець харизму? Звичайно ж має. Більшого для створення мему й не потрібно.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Що спільного між дітьми Стінга, Білла Гейтса, Міли Куніс і п'ятнадцятирічною Ромкою Яною із Закарпаття? Так, усі вони із не такої сім'ї, як інші, а з багатої. Але є іще один нюанс. Їм усім уже довелося або доведеться покладатися на себе і самостійно заробляти гроші. На той час ще школярка Яна стала справжньою зіркою інтернету та мемом, давши інтерв'ю журналістам і розповівши, що кожного року вона приїздить до Львова жебракувати, аби купити речі та гарно вбратися на Великдень. Хоч її батько диякон у церкві і сім'я має певний достаток, дівчина не бере гроші у батьків і заробляє на те, що вона бажає, самотужки. Ідеш так вулицею і не знаєш, що жебрак перехожий уже за кілька хвилин закінчить робочий день і спокійно поїде додому на власному Роллс-Ройсі.
Це мерзость.
Кращого виразу для опису ситуації з подорожчанням долара й не придумаєш. Героя цього влучного мема звуть Іван Мартинов. Своє зіркове інтерв'ю він дав журналістам, які знімали бліц-опитування для новин у Рівному в часи Євромайдану. Кілька запитань, кілька щирих відповідей, приправлених міцним слівцем, і вже за чотири години чоткий паца, як його охрестили в інтернеті, став не просто зіркою, а всеукраїнським мемом.
Я себе не сохранився!
Телевізійне шоу «Кохана, ми вбиваємо дітей» породило безліч мемів. Наприклад, цей випуск відмітився мемом за участі юного геймера Миколи та його мами. Під час однієї зі сварок жінка вирішила вчинити радикально і вимкнула комп'ютер сина, висмикнувши дріт живлення. Побачивши це, Микола розлютився і накинувся на матір з тирадою «А єслі б я не сохранився!» Врешті-решт, син і мама порозумілися, а мем із хлопцем-геймером Миколою залишився нагадуванням, що треба завжди пам'ятати про збереження, коли граєш у відеоігри.
Побачим, побачим. Тернопільська область відома в мематиці не тільки через співака Петра Щура, а й завдяки хлопцю, який каже «Побачим, побачим». Інтернет-воїни здебільшого бачили коротке відео, де Іван, саме так звати героя, відповідає на запитання правоохоронця, чи били його знаменитою вірусною фразою «Побачим, побачим». Побачим, побачим. Усі охочі можуть знайти оригінал тривалістю понад двадцять п'ять хвилин. Там «Побачим, побачим» від Івана звучить десятки разів із усіма можливими інтонаційними забарвленнями. Ти можеш бути будь-ким – популярним співаком, актором, політиком, геймером чи просто чотким пацею. І взагалі не планувати ставати героєм мемів. Але життя така річ, що в будь-який момент подивиться, посміхнеться і промовить. Побачим, побачим. Побачим, побачим.